Придбав апаратик Kenwood дев'ятсот тридцять S. Так що скоро радіонаркоман У Р три Центр Йод Хуліган буде на К В. Ну, правда, після того, як антени зробить. А поки щось на прийом. Якусь намотаю спіральку тут, до карниза кину, послушаю, як воно гомонить. Так що давайте всім удачки, ждіть мене в ефірі на коротких хвилях. Сімерочка, тройка. Ні, надо було не так мені починати. Надо було сказати, прийшов мені подарок від подписчика. Всі б так би ж офігели, ніфіга собі подарочки, да? Ну, коротше, це такий трансіверок. п'ятнадцять тисяч гривень, бо це ж будете питати по-любому, то. п'ятнадцять гриваків. Ну, я думаю, він того стоїть. Апаратик три в одному. Це я имею в виду, що трансівер, мощность сто п'ятдесят ватт і тюнер. Отакого, якби. Трансівер, усилитель і согласующе. Давайте, удачки. З вибором даного апаратика мені поміг Микола Семенович У Р п'ять три центра, бо в мене так на К В, кроме як зробленого на колінах, ніколи нічого не було, то я самостійно не міг оприділитися, за що йому велике дякую. Ну і до зустрічі на К В.